Уже місяць як бізнесмен та інвестор ТАК ТІВІ Віталій Кропачов перебуває в СІЗО. Де Бе Ер інкримінує йому нібито несплату податків у два мільярди гривень. Сам Кропачов відкидає звинувачення, заявляє, що жодних правових підстав для кримінальної справи немає. Це виключно тиск на бізнес, твердить бізнесмен.
Один мільярд і триста мільйонів гривень. Саме таку суму за останні два роки сплатило ТОВ «Краснолиманське» як податки до державного бюджету України. Підприємство і зараз могло б щомісяця сплачувати більш як п'ятдесят чотири мільйони гривень. Проте правоохоронці вирішили інакше і через суд заблокували рахунки бізнесмена Віталія Кропачова, якому належить вугільне підприємство. Внаслідок цих дій дві тисячі сімсот шахтарів, які працюють поряд з лінією фронту в Донецькій області, залишилися без зарплат, а держава без надходжень, за які можна було б фінансувати армію. Потрапили під удар і українські медіа. Віталій Кропачов також є власником медіапроєкту Ukraine World News, частиною якого, зокрема, є телеканал ТАК ТІВІ. Мовник створив низку власних документальних проєктів, спрямованих на медійну підтримку наших захисників, в ефірі десятки фільмів, освітніх і просвітницьких програм. Попри те, що медіапроєкт не пов'язаний з вугільним бізнесом, рахунки телеканалу також опинилися під арештом, що суттєво ускладнює доступ українців до неупередженої інформації. На тепер Віталій Кропачов під вартою вже чотири тижні. Правоохоронні органи та прокуратура затримали українського бізнесмена вранці сімнадцятого травня під час ділової зустрічі в одному з готелів Києва. А вже наступного дня Печерський райсуд столиці обрав для нього запобіжний захід – шістдесят діб під вартою без права внести заставу. Адвокати ж наголошують, такі дії можна трактувати виключно як тиск на чесний бізнес.
Те, що тримають під вартою двох жінок, які є підлеглими або пов'язаними з Віталієм Кропачем своїми службовими обов'язками, своєю роботою, це є беззаперечним свідченням, що мета цієї справи на даний час – це тиск на бізнес і особисто на Віталія Кропача, Кропачова як на керівника і власника цього бізнесу. Тому що будь-яких підстав і обставин, які б вимагали для мети належного розслідування кримінального провадження тримати е, безпосередньо мою підзахисну Світлану Серебрянську під вартою, ну, взагалі немає.
Ба більше, захисники розповідають, справу намагаються затягувати, і сторона обвинувачення може й далі чинити так ще рік. До того ж, інших представників ТОВ «Краснолиманське», які також опинилися під вартою, тримають у складних умовах. Зазіхаючи на їхню честь і гідність, слідчі намагаються тиснути на них, твердять адвокати.
Вони обрали, на їхню думку, найслабше звено, як кажуть, так? Тобто літня жінка, якій шістдесят років, якій бронхіальна астма. Так, я чув цю історію, що до неї прийшов слідчий, про що я з нею спілкувався, там натякав, що Їй можна вийти, однак вона повинна дати якісь свідчення, так? Вона, наскільки я розумію, таких свідчень не дала, і, як не дивно, в цей же день її перевели до вісьмимісної камери дев'ятої.
Сам Віталій Кропачов наголошує, хтось намагається знищити підприємство, яке видобуває чи не найбільше вугілля в такий важкий для країни час. І все це шляхом тиску на бізнес та медіа.
Я вважаю, Дена Медіа сьогодні тиснуть заблокований рахунок.
Видео непосредственно сегодня на телеканале заблокирован счет, на каком основании, какое основание, каким образом телеканал может заниматься отмыванием денег, для меня вообще вопрос.
На якій підставі? Яким чином телеканал може займатися відмиванням грошей? Для мене взагалі не зрозуміло. Тому я вважаю, що це тиск на засіб масової інформації.
Поэтому в том числе я считаю, что это давление на средства массовой информации.
Навряд чи дії силовиків прискорять шлях України до Європейського Союзу, бо чесний бізнес за ґратами, реформування судової системи кульгає, та й корупцію в дрібницях поки що не побороли. Не допоможе це й відбудовувати країну, бо якщо ж справу затягнуть на рік, як прогнозують адвокати, держава недоотримає ще понад півмільярда гривень податків. І це на тлі заяв про те, що на відновлення України потрібно тринадцять мільярдів західних інвестицій.
Також уже місяць загратовані директор ТОВ «Краснолиманське» Анатолій Руденко та головна бухгалтерка підприємства Світлана Серебрянська. У СІЗО вони зазнають тиску, їм погіршують умови тримання під вартою, вимагають зізнавальних свідчень. Про таке в ефірі ток-шоу «Разом» на ТАК ТВ розповів адвокат, кандидат юридичних наук Олександр Бабіков.
Найбільша проблема, наприклад, Серебрянський. Жінка понад шістдесят років, хвора на астму. В неї дійс-, дійсно складний стан здоров'я. І при цьому її приміщають в складні умови, там, де, по суті, вона не має можливості дихати свіжим повітрям, навіть певного часу перебула в камері без певного мі-, місця ліжка, де можна спати. І таке вчиняється і щодо інших. Наприклад, і відносно іншого клієнта нашого Анатолія Анатолійовича також вживаються заходи, які, скажімо так, ускладнюють його місце перебування в СІЗО, тому що він потребує і догляду лікаря, і, відповідне, застосування медичних препаратів, що в умовах СІЗО занадто складне.
Докладніше досліджуємо цю тему. З нами на прямому зв'язку Олександр Салазський, адвокат. Вітаємо в ефірі, пане Олександре.
Вітаємо.
Вітаю.
Давайте розпочнемо тоді з, знаєте, таких побутових, життєвих, зрозумілих тем. Місяць, як в СІЗО знаходиться пан Кропачов та інші підозрювані, певно, так зараз можна юридично описати цей статус у СІЗО. Як, як вони почуваються, чи змінюються умови тримання для пана Кропачова, так само, як це відбувається стосовно інших підозрюваних?
Ну, пана Кропачова поки що умови, на щастя, не змінювались. Я у нього був буквально сьогодні.
Ох, ну, він, він хоче боротися та доводити свою невинуватість, так я вам скажу.
Угу, угу. Пане Олександре, я, знаєте, от ми регулярно доволі говоримо про, в ефірі про Віталія Кропачова, обговорюємо з різними експертами. Багато експертів у нас відверто в студії задають, знаєте, такі риторичні питання, чому, власне, відвертих корупціонерів, які ловлять на тому, що от вони беруть хабарі, коли ось буквально одна з найсвіжіших новин про те, що проти прокурора столиці суд призначив особисте зобов'язання за заволодіння речовим доказом у справі грошовими коштами понад чотири цілих дві десятих мільйони гривень, тобто, ну, фактично людину відпускають під те, що він говорить, що я не винен, відпускають. А потім, знову ж таки, колишня нардепка, яка, яку підозрюють у тому, що вона організувала злочинне угруповання і допомагала там на сотні тисяч доларів людям виїжджати за кордон з липовими довідками. І таких прикладів насправді багато. І ось, власне, у нас експерти задають такі риторичні питання, чому у нас бізнесмен, який сплачує податки, який сплатив податки там один і три мільярда гривень, його закривають в СІЗО без права внесення залогу, там і апеляційний суд йому відмовляє. А ось таких, ну, скажімо так, людей, які, ну, з приводу яких все зрозуміло, їх відпускають там ледь не під особисті зобов'язання. Чому так відбувається? Це якась у нас недосконалість судової системи, чи це, можливо, зацікавленість особиста є якихось третіх сторін у справі конкретно Кропачова? Кропачова, як ви вважаєте?
А я вам більше скажу, я ось сидів, згадував, я не пам'ятаю взагалі іншої справи, коли б особі не давали заставу. От я, наприклад, не зміг пригадати таку справу. Візьміть найрезонансніші справи, які були останнім часом у Вищому антикорупційному суді, в інших судах. Я не пам'ятаю такого випадку, щоб особа була затрим... отримана запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без застави. Ну, чому так відбувається? Ну, дійсно, це питання риторичне. Мабуть, від, безвідповідальність суддів, тому що, ну, суддя, приймаючи таке рішення, вважає, що жодної відповідальності він за таке рішення, мабуть, не понесе. Слідчий, який підписує таке клопотання, також, мабуть, вважає, що, мабуть, уся справа у безвідповідальності.
А тоді, чи поінформовані ви або чи можете знати, які е, дії зараз е, вчиняє сторона звинувачення, чи можуть вони розслідувати щось, чи можуть вони е, йти на підприємство, проводити там, до прикладу, допити з іншими співробітниками, чи можуть вони вимагати якусь іншу документацію, е, і чим вони можуть займатися в правовому полі?
Ну, є те, що ми можемо побачити, є та частина, яку ми, на жаль, не бачимо. І з того, що ми можемо побачити, у день обшуків вони там роздали, я не знаю, десять-п'ятнадцять повісток, тобто вони збиралися допитувати усіх співробітників підприємств, які працювали е, в структурі. Це перше, що вони можуть робити, ну, можуть проводити експертизи, можуть здійснювати якісь негласні слідчі оперативні дії, все, що завгодно можуть робити.
І їм не треба для цього е, ніяких запитів окремих е, до суду е, робити, чи вони та, так повинен тривати цей слідчий процес?
Ну, якщо це негласні слідчі дії, то, звісно, вони повинні отримати дозвіл суду. Якщо це якісь експертизи, допити, ні, вони, це їхні повноваження, вони кого хочуть, того викликають на допит, призначають експертизи, які вважають за потрібне призначити.
От я, Настя, перепрошую, на початку ми е, е, говорили те, що е, бухгалтерку ТОВ Краснолиманське, пані Світлану Серебрянську та Анатолія Руденка, директора, е, змушують е, до співпраці, змушують е, підписати е, начебто якесь зізнання чи е, е, так, зізнавальні свідчення. А в чому їх змушують зізнатися? До чого їх зможуть примусити? Це до допитів.
Ну, по-перше, вони будуть вимагати визнання того, що вони брали участь у цій, у цієї міфічної злочинній організації. По-друге, вони, мабуть, будуть, особливо у бухгалтера та директора товариства з обмеженою відповідальністю Краснолиманська, вони будуть вимагати якихось підтверджуючих свідчень, що вони надавали якісь вказівки на державне підприємство, що призвело до якихось збитків для державного підприємства.
Угу, угу. А от цікаво, вони надають вказівки на державне підприємство, а на державному підприємстві ж самі повинні вирішувати, чи дослуховуватись цих вказівок, чи ні. То чи не виходить, що е, той, хто вирішує, що йому робити, а не той, хто віддає якусь вказівку, і є винен?
Так, а так і виходить. Вони, наприклад, надали, коли ми розглядали цю справу в суді першої інстанції, вони надали, наприклад, допит виконуючого обов'язки держав... директора державного підприємства, який каже, що до мене звернулися з пропозицією, однак я не погодився, я пішов консультуватися з цього питання в міністерство, і лише коли міністерство мені не погодило цю дію, я відмовився. Ну, це, на вашу думку, схоже на відносини контролю?
Ну да, дуже, дуже дивно. До речі, те, що ви сказали про те, як повістки роздавали слідчі, це теж дуже цікаве питання, оскільки, наскільки я пам'ятаю, то у нас повістки можуть роздавати лише представники Т Ц К у...
Ні-ні, це, це, це повістки на допит.
Ні, ні, ці судові.
А, повістки на допит,
Та-та.
На допит. Так, так, так.
перепрошую, бо знаєте, в кого що болить. <laughs> Мобілізація, питання таке.
Так, так.
<laughs> Пане Олександре, дивіться, якщо, знову ж таки, суд не задовольнив апеляцію, Чи можна ще раз подати апеляцію там на зміну запобіжного заходу? Тобто, чи знову треба буде з самого початку починати знову з Печерського райсуду? Як далі буде йти, от, просуватися хід справи?
Ну, дивіться, теоретично на одне рішення, мабуть, можна подати декілька апеляційних скарг. Ніде не заборонено цього робити. Однак, по-перше, ми обмежені строком на апеляційне оскарження, це п'ять днів з моменту проголошення рішення. По-друге, для того, щоб ще раз оскаржити це рішення, потрібні інші підстави, тому що на цих підставах суд вже відмовив нам. Ну, ось так.
І зрозуміло. І поки що, я так розумію, що адвокати вирішують, що робити.
Ну, ми поки що працюємо, як я вже казав колись, з приводу зібрання доказів на спростування усіх тих документів, які ми побачили під час досудового розслідування. Ну і вибудовуємо свою стратегію, як ми будемо відповідати у подальшому на усі дії слідчих.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру.
Спасибі.
Олександр Салазський, адвокат, був з нами на прямому зв'язку.
І вам дякую.